Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Херсон, Одеса, Миколаїв. Давайте дивитись, що буде, що чекає на найближчі дні. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Херсон, найближчі дні. От дивіться, дослівно, біля води, да, ми розуміємо, що це два береги. Біля води ми будемо мати якийсь гарний результат, якийсь навіть успіх, радість. Що б там не казали, що ворог має перевагу, ворог буде сунути, ворог буде нам якісь проблеми робити, ми йому так само. Біля води буде десь наша перевага. При всьому при цьому повторення проблем і атаки йдуть саме на Херсон. Тобто ворог на фронті не може перетиснути, передавити. Да? Херсон найближчі дні. Пусті надії. Ми так сподівалися, що нам щось дадуть, що щось зміниться. Багато розмов, що нас посилять. Щось гарне буде і для міста. Дивіться, щось їде вам на фронт. Я не бачу, що повністю була у вас тиша, але от поранень може менше стати. На виборі, знаєте, як є можливість, буде можливість покращити, самим покращити ситуацію. Я думаю, що те, що я бачу, ну не все можна про військових казати, давайте так. Те, що я бачу, військових буде більше засобів для того, щоб вам було спокійніше. Я якось, ну, намагаюся коректно все це сказати, розумієте? Для того, щоб, да, не компрометувати. Херсон, найближчі дні. Ви якось будете сильно залежати від того, що відбувається на Запорізькій атомній. Тут можуть бути пуски звідти, розумієте?
Для Херсону будуть зміни на краще. Вони повинні бути. Ви дуже просите, знову карта зірки. Якісь можливості. Дивіться, тут є можливість, що вам дадуть якусь, ну, може ППО, щось дадуть. Але руйнування це не відмінить повністю. Тобто центр, житлові будинки, передмістя – це приватний сектор. Вони залишаються. У нас нема вибору, нам треба йти вперед-вперед на фронті. Ми засиділись. Нам легко про це говорити. Це дуже важка робота, страшна, смертельна, але у нас нема вибору. Ну, знову Херсон, найближчі дні смерть. Обережно. Може бути важка швидкісна ціль. Це може бути КАБ, ракета. Диявол активний, тому що на фронті йому щось не вдається. Тому будуть сильні криваві обстріли. Будьте в безпеці. Намагайтесь, я все розумію. Одеса, найближчі дні. Ми до чогось готуємось. Як, да, зараз ракетоносії, я знімаю, відразу викладу відео, ракетоносії зараз в морі. Ми до чогось готуємось, але біда з іншого боку ще прийде. І як інша біда, Одеса, найближчі дні. Можливо, ми чекаємо як з моря пряму, да, атаку, а воно буде дуже хитро з боків, по боках. Біля моря і тут порти. Порти, знову є загроза. Руйнування цивільної інфраструктури, невеличкі будинки. Ще будемо дивитись. Показує атаку. Одеса. Карта смерті. Швидка ціль іде. В'їзд, виїзд околиці ще під загрозою.
Дурить. Дивиться, де ППО. Вважаю, що ППО десь в'їзд, виїзд з міста, буде туди також бити. Одеса найближчі дні. Активний диявол. Ховайтесь, я вам чесно кажу. Маленькі будинки, і там, де рішення адміністративні приймаються. Злий такий сильно на вас ворог. Прям мене щелепу стискає. Угу. Передмістя. Одеса найближчі дні. У вісні, як діти сплять. Є загроза смерті. Тут може бути масований саме на вас. Він як готується. Є загроза. Миколаїв, вітаю. Хотілося б, знаєте, без оцих страшних прогнозів, але не ми такі, життя таке. Прильот показує по місту. До центру тягнеться, ви на околиці можете збити. Ще щось збиваєте. Якщо у вас є виробництво, то, ну, от, промка, промисловість. <clears throat> Миколаїв найближчі дні. Ви якісь цілі збиваєте в області, вони йдуть транзитом. Ви їх і будете збивати, але щось поверне на місто. Миколаїв найближчі дні, Миколаїв найближчі дні. Є загроза. В області багато загиблих військових, місто загроза для цивільних. Воно з води заходить, як висоту набирає, потім різко падає. Доля може відвернути. Дуже стараються військові, дуже буде громихати якісь таке, ну, ніч така. Навіть воно може бути не в саму темряву, знаєте, почнеться не в саму темряву. Але от доля крутиться так, щоб відвернути від міста, але це, ну, якби все одно показує загрозу. Тобто не все можете відвернути.